Привіт, мене звати Макс, і я поруч. Ти на моєму каналі, я трошки захворів, але то нічого. Сьогодні, сьогодні настав наступний етап нашого ремонту. Це саме сьогодні мій офіс. <laughs> От, як це дивно не звучало, але так, я працюю з дому, і у цьому місці я проводжу насправді дуже-дуже багато часу. До речі, якщо ти довго-довго чекав якогось моменту, якогось знаку, що треба щось зробити, чого ти так багато часу відкладав, бери і роби. Давайте швиденько тезісно ми пройдемося по тому, що ми будемо робити. Це буде, по-перше, демонтаж. По-друге, ми будемо шпаклювати, фарбувати, ґрунтувати, перероблювати трошки меблів. Ем, Та й в цілому все. Я не претендую на якісь звання ем, ремонту вдома професійного чи щось таке. Я хочу перемін, змін. Мені це потрібно, тому що я чу... я відчуваю, що я трошки застряг, мені потрібен якийсь рух, тому ми зараз почнемо це все зносити, все модернізувати, якось по-новому на це все подивимося з іншою фарбою, може щось додамо, може щось приберемо, хто знає. Нагадую, що потрібно підписатися, поставити лайк і натиснути дзвіночок, тому що це допоможе розвитку мого каналу. Тому ми починаємо. Гарного перегляду, тож бо вперед!
Ooh, we made it. Mm-hmm. We made it. I promise that no matter how far we've gone, no matter, I'd leave my heart in the palm of your hands. I promise that no matter how treasures, I'd always do it again. It's crazy, but we made it. Ooh, we made it. Mm-hmm. We made it.
I promise that no matter how far we've gone, no matter.
Ох, так, ріднесенькі, це next day. Я майже тут все зробив, мені залишився тільки, тільки стеля залишилася і тут ще пару шматочків. Хотів знімати таке класне відео о будівель-, будівельному магазині, але я галопом по Європам нічого не встигаю, тому бі-, біжу, бігу і все таке. Я ще не снідав, потрібно ще зараз щось перехопити так і вриватися. В мене є фарба білесенька, така гарна. Є... Коротше, тут така, такий прикол. Я не хотів оце здирати масляну краску. Я просто візьму а, спеціальний адгезійний ґрунт. Він в таку крапочку. Я просто його зараз так нашмик-шмик-шмик. Єдине, що він розового кольору, рожевого. І е, я взяв фарбу, яка, знаєте, така прям добре повинна перекрити її. Я сподіваюся на це. Ще я взяв е, клеюча суміш для кахелю, але, але, е, на що я взагалі взяв? У мене є тут декілька дирочок різних і такі вм'ятини. Я просто туди запихну замість штукатурки чи, чи щось такого. Не буде дирочок. Тож, бо вриваємося. Насправді так хочеться спати. Ні, в мене сьогодні день, завтра день і все. І тут повинно бути чистесенько, білесенько, гарненько і все дуже добре. Тому go! Так, розказую вам лайфхак. Перше, цю штуку потрібно змочити водою, щоб вона менше впитувала якісь там фарбу, якусь там, в моєму випадку зараз буде ґрунтовку і все таке. Щоб не намивати оцей судок, як я в минулий раз робив, щоб його не намивати і щоб він залишився більш-менш, ми його вдягаємо в пакет, наливаємо сюди і отак от робимо. Пик-пик-пик-пик-пик. А потім пакет цей хуяк і все. Я в минулий раз наливав туди, такий на-на-на-на-на-на, ага, хуй-на-на. Нічого не було гарного. Так, починаємо ми з цієї штуки. Єдине, що мені не сподобалось, що там написано висихання двадцять чотири години. У мене немає двадцять чотири години. Тому ж давай-ка працюю вже зараз. <laughs> Така кашиця.
There's no way to explain all the things I feel.
Так, ну що, телестройка у нас продовжується. День сьогодні який? Третій, да. Так от, по планам на сьогодні це у нас буде фарбування, е, ґрунтовка з чим щебенем. Насправді, е, кварцевий пісок, який ми е, приміняли у кімнаті, дуже м'який, якщо його зрівнювати з цим, порівнювати. Тому що цей, тут просто, якщо ти якось не так впадеш на стінку, то тобі пізда, <laughs> ти будеш пошкрябаний, порізаний і так далі. Тому зараз, що ми робимо? У нас буде йти етап фарбування. Фарбування буде у нас мінімум два слої, я хотів би насправді три. Сподіваюся, що фарби вистачить на три слої. От, а якщо навіть більше буде, то буде заєбісь взагалі. <laughs> От. Я продовжую хворіти, але мені вже набагато краще. Вчора ця погонь, звісно, підпортила мені плани в плані того, що вона повинна сохнути двадцять чотири години. Але, знаєте, я за цей час я зібрав дві тумби із говна та палок, знаєте, я їх називаю Франкенштейни. Ось. Е- та й таке. Будемо починати, тому що часу мало, я хочу сьогодні все вже закінчити, прибрати в хаті, тому що там повний безлад. Мені це не подобається, тому поїхали.
Stuck in a dream.
Нет, давай э, завтра, при свете. Ну так-то набагато краще, да? Ззаді мене ви можете вже бачити якісь такі. Що ви можете бачити? Моє робоче місце і, звісно, звісно, Макс поруч, канал, на який вам потрібно підписатися, поставити лайк, прописати щось в коментарях. Це допоможе просувати моє відео і канал, і ставатися чуть більше в віртуальному житті. В фізичному, будь ласка, <laughs> навпаки, поменше. Ну що, я думаю, що нам вже потрібно починати. Я трошки вам покажу деталі, що взагалі вийшло на стінах, як це виглядає. Ну, знаєте, насправді, це ж балкон, це ж таке робоче місце, кабінет, тут нічого тут показувати, але, але я все ж таки вам трошки покажу. Поїхали. Баді, ну що, будемо показувати? Давай. Знаєте, я тут навіть не знаю, про що розповідати. Біленькі стіни, моє робоче місце, яке вже ви трошки побачили. Ліжаночка для котів, нова поличка, нова. Тут е, ще будуть перетрубації якісь. З цього боку тут у нас також білі стіни. <laughs> Тепер замість тої консолі, яка займала майже усю стіну, якась маленька тумбочка. Другий мій Франкенштейн. Взагалі-то вона повинна бути білою. Ну, це так, знаєте, скоро буде, скоро буде. Я вперше робив тумбу з викидними такими ящичками, без е, якісь там кріслень чи щось таке. Все у голові було, все було у голові. І вийшло дуже непогано, дуже непогано. Насправді, розказувати тут, ну, правда, взагалі, я навіть не знаю про що. А, знаєте що? Во, я вам покажу стіни. Бачите? Вони такі, а, у якусь таку крапочку. Но це не просто крапочка, це кварцеве напилення. Тут, якщо ти отак от стукнешся а, плечем, або лицем, або ще чимось, <laughs> то може залишитися такі подряпини ніхухри-мухри. Але я такі хотів, в нас у кімнаті щось подібне, але там крихти щось маліше. Я от думав, що тут такі ж будуть, але а, якщо ви пам'ятаєте, тут у нас такі стіни були наполовину синенькі. Це якась така фарба. Як же її назвали? Масляна фарба, вот. І я взагалі не розумію, на що раніше так фарбували все. У нас ще й кухня така, блядь. Її також потрібно буде переробляти. Я не знаю, я так запарився, я хворів в момент, коли це ремонтував. Було дуже складно, але Ну, результат, ну результати які. Ой, ребятушки. Мені дуже подобається. Давайте завершу на фоні <laughs> мого каналу і ці дуже гарні полички. Не забувайте підписуватися, ставити лайк, тому що це дуже допоможе розвитку мого каналу. Я був дуже радий бачити вас, чи чути, чи що. Побачимося. Па-па.